8 кілометрів дороги з'єднує села Кукуріки та Стара Гута у колишньому Старовижівському, зараз Ковельському районі. Із центру району сюди двічі на день їде один автобус. Під час одного з маршрутів машина з пасажирами застрягла у болоті.
Ось таке сполучення Кукуріки Стара Гута. Що робиться з дорогою? Автобусом навіть не можемо проїхати.
Відео зняв Юрій Іванчик, який їхав зранку на роботу.
Понад 4 кілометри ще добиралися пішки. Була дитина після операції, потрібно було до лікарні доїхати. Я звертався на гарячу лінію в Київ. Мене повідомили, що звертайтеся в Луцьк.
Місце, де застряг автобус, показує житель села Кукуріки Олександр Ванкевич.
Зараз мороз, то воно трошки твердо. На наступні дні передають дощі, воно все розтане. Тут буде ще гірше, ніж було. Навіть по таких дорогах вирось ту саму полуницю чи малину. Поки її по цій дорозі довезеш, довезеш кашу, хто її захоче купляти. Через то й люди будуть вибиратися з села, ніхто тут не захоче жити. А так була б дорога, була б якась інша ситуація. Хтось би старався би щось.
Олександр Ванкевич каже, окрім автобуса, тут щодня їздять лісовози. З його слів, це погіршує стан дороги. Під час знімання великогабаритного транспорту на цій дорозі Суспільне не застало. Жителі села Кукуріки про частину дороги, яка сполучає з райцентром, кажуть так.
Їдемо до Базалянки, нас це називається друга передача. Далі перша передача, все.
Останній раз грейдер йшов на участку Кукуріки Стара Гута 3 роки назад. Це що я точно пам'ятаю.
Всі автомобілісти, тут багато вже машин мають, колеса постійно, <laughs> як там, скати рвуть. Ну, це ж неподобство просто. В наш час так, таку мати дорогу.
За кермом автобуса, який застряг на дорозі, водій Володимир М'якота. Каже, за маршрутом з Ковеля це одна з найгірших доріг.
6 років їжджу і 6 років вона така є. Цього року перший раз загруз, ну, автівка кожні 2 місяці мусиш ремонтувати.
Зі слів старости сіл Людмили Марценюк, з приводу ремонту дороги вона нікуди не зверталася. Дорогу між селами Кукуріки та Стара Гута обслуговує служба місцевих автодоріг Волині.
Є дві проблемних ділянки. Кожна приблизно по 150 метрів. 14 числа підрядна організація Львівський облавтодор на одній з ділянок проблему усунула. Вони відсипали два КАМАЗи щебеню. На наступній ділянці вони повинні зробити те саме. Коли будуть сприятливі умови, це десь навесні, там буде грейдерування з додаванням нового матеріалу.
Микола Комаровський каже, засипати місце, де застряг автобус, будуть у понеділок, 21 лютого. Вадим Панафідін, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.